Привіт! Сьогодні в продажі в нас Skoda Octavia зі Швейцарії. 2014 рік, модельний 15, експлуатація з 15-го. Сірий металік, 1,6 дизель на механіці, шестиступка. Маємо противотуманки, весь автомобіль в оригінальній фарбі, датчик світла, датчик дощу, 16 зимові колеса, ще в хорошому стані, рівненький, без сколів, подряпин, по вікнах весь 14-й. Зеркала складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, рентгени на даху. Позаду стопи, фонарі, нічого не побито, все гарне, збережене, не запотівше. По цій стороні також все добре. Позаду маємо парктроніки, маємо шторочку, знак аварійної зупинки, там маємо ще запаска в нас присутня, домкрат, ключ, вся електрика працює. Екологія вся на місці, нічого не вирізається. Знаходиться автомобіль місто Радивилів, Рівненська область. Тканина в збереженому стані, нічого не пошкоджено. Повний електропакет, мультикермо, круїз, шестиступка, двозонний клімат, навігація, пробіг автомобіля 193 оригінального, сервісна, сертифікат, зеркало з автозатемненням. Кого зацікавить автомобіль, економний автомобіль з рідним пробігом, в оригінальній фарбі, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Усім дякую.